Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Адміністрація Байдена сповільнила постачання зброї Україні до кінця свого терміну. Про це пише Reuters. А зараз побачите кадри з заводу боєприпасів у Скрентоні, Пенсільванія. 155-міліметрові артснаряди упаковують для відправки. Значна частина цієї продукції призначена була для України. Хоча після виборів у Сполучених Штатах поставки зброї в Україну пришвидшилися. Останній рік взагалі президентства Джо Байдена відзначився великими затримками. Це було зумовлено не тільки бездіяльністю Конгресу, але й внутрішніми дебатами щодо ризиків ескалації з Росією і побоювання щодо достатності власних запасів у Сполучених Штатів. Вже кілька місяців український батальйон на холодній зруйнованій передовій не отримує нових бронетранспортерів. Ці машини життєво необхідні для перевезення бійців, постачання боєприпасів і евакуації поранених, пишуть у виданні. Командир під позивним Тайсон каже, що будь-яка затримка поставок – це питання життя і смерті. Навіть старі бронемашини від Сполучених Штатів та їхніх союзників набагато безпечніші за радянську техніку, яка зазвичай доступна українським силам. Коли у нас не вистачає машин, ми не можемо забрати поранених, каже Тайсон. Коли ми не встигаємо вчасно, вони помирають.
Затримки були найгіршими в період, коли Конгрес Сполучених Штатів зволікав із прийняттям додаткової допомоги в розмірі 60 мільярдів доларів. Протидія з боку Дональда Трампа і республіканців сприяла затягуванню процесу. Але навіть після ухвалення фінансування поставки залишалися нестабільними. У грудні 2023 року президент Байден заявив разом із президентом України Володимиром Зеленським, що Сполучені Штати хочуть бачити перемогу України у війні. Це здивувало деяких співробітників Білого дому, які побоювалися, що такі заяви створюють нереалістичні очікування. У листопаді лише половина обіцяної допомоги з американських запасів була доставлена, а до початку грудня прибуло лише близько 30% обіцяних бронетранспортерів. За останні 12 місяців президентства Байдена Україна втратила майже всі території, які відвоювала під час невдалої контрнаступальної кампанії 2023 року. На кінець 2024 року російські війська захоплювали в середньому близько 20 квадратних кілометрів на день, що майже дорівнює площі Манхеттена кожні 3 дні.
У виданні пишуть, що аналітики стверджують, що немає прямого зв'язку між затримками допомоги США та втратою територій, проблеми з людським ресурсом, моральним духом і ефективністю використання вже наданої зброї відіграли більшу роль. Повернення Дональда Трампа до влади у Вашингтоні посилило невизначеності щодо зусиль України у війні. У перший тиждень на посаді Трамп заморозив іноземну допомогу Україні. Його адміністрація може зупинити постачання навіть тих поставок, які вже були узгоджені. Під час передвиборчих дебатів він відмовився сказати, чи хоче, щоб Україна виграла війну. Тим не менш, адміністрація Байдена полегшила обмеження на використання американської зброї, дозволивши Києву завдавати ударів по території Росії за допомогою далекобійних ракет. Вони також активізували інвестиції в українську дронову індустрію. Олександра Устінова, депутатка українського парламенту та радниця міністра оборони, є однією з головних адвокаток військової допомоги США Україні. Вона часто подорожує до Вашингтона, щоб особисто лобіювати американських законодавців. Кожного разу, коли ми щось просимо, каже вона, це приходить через 6-9 місяців, коли ситуація на фронті вже змінилася, каже Устінова. Це не має такого впливу, який могло б мати, якби прийшло вчасно.
Навіть після виділення 60 мільярдів доларів у квітні 2024 року поставки залишалися повільними та нерегулярними. До липня багато оголошених у квітні видів зброї так і не надійшли до України. У вересні 2024 року, коли курс на виборах почав змінюватися на користь Трампа, Зеленський активізував свої зусилля, щоб отримати більше допомоги. Байден відповів, наказавши Пентагону виділити всі залишкові кошти для України до кінця його терміну. Але навіть тоді ситуація залишалася напруженою. Американська розвідка зафіксувала вхід тисяч північнокорейських солдатів у зону бойових дій у Курській області Росії, що змінило мислення Пентагону та самого Байдена. Президент, зрештою, погодився дозволити Україні використовувати американські далекобійні ракети для ударів глибоко по території Росії.
У виданні Reuters зазначають, що тим часом українські війська на передовій продовжують боротися зі зношеною технікою. Солдати 24-ї окремої механізованої бригади заявили, що не отримували великих поставок американських бронетранспортерів М113 з 2022 року. Новіші поставки зазвичай відправляються до свіжих бригад. Вони тримаються, іншого вибору немає, каже один із солдатів на ім'я Леонід. Коли його запитали про повернення Трампа до влади і можливі мирні переговори, він лише посміхнувся, сказав: навіть не питайте про це, тут всі напружені, бо не знають, що буде далі.
Ось такі, друзі, новини, і вони достатньо цікаво перекликаються з заявами нашого президента, які лунали напередодні. Чи обвинувачення це, чи дискусія. А я нагадаю, що він вкотре зазначив, що кількість зброї, яка була погоджена, і кількість зброї, яку Україні передали зі Сполучених Штатів, ну, відрізняється, м'яко кажучи, в половині випадків 177 мільярдів, а прийшло 80 або 90, це, ну, знову ж таки, в найкращому випадку. І також розуміємо, що ця половина, вона ж прийшла не тоді вчасно, коли нам потрібно було, а вона прийшла, умовно кажучи, через півроку або навіть більше. Ну і розумієте, наскільки ситуація складна і в якій ситуації наші військові працюють, ризикують своїм здоров'ям та життям.